Так, ну от я б тут сказала, що є дві важливі складові. Перше, це як м, кібергігієна. Тобто це розуміння, що у вас там паролі, гаманці, мережі, як це все працює, що є централізовані біржі, децентралізовані біржі, які правила і так далі. Але це, знаєте, як сказала, більше як операційка. А, тобто ці моменти саме технічної безпеки, їх можна вивчити, навіть там на Ютубі дуже багато є відео. Головне – це не поспішати, і якщо ви щось не знаєте, то краще спитати людину, яка в цьому розуміється. А також на всіх біржах є технічна підтримка, можете там, ну, з ними проконсультуватися, або є безліч різних там телеграм-каналів, чатів, де там, ну, сто відсотків вам хтось допоможе. Головне тут теж не потрапити на скам. І також до цього розділу ще відносяться скам-схеми, тому що дуже багато, ну, ем, ну, навіть лю- людей, які просто дзвонять і кажуть, там, я менеджер біржі, там, скиньте мені гроші, я вам поверну там в два рази більше завтра. Тобто ось тут ми говоримо про різні технічні моменти і також про е, схеми шахрайства. І другий момент – це вже наші, скажімо так, емоції, да? Тобто жадібність, страх, е, які зазвичай дуже сильно заважають е, на ринку. Але от для новачка, от однією фразою, найкраща стратегія – це просто на однакову суму купувати, там, наприклад, біткоін або ефіріум. Тобто, якщо порівнювати з фондовим ринком, то це такі а-ля голубі фішки, які, ну, точно не впадуть на нуль, не будуть падати там на дев'яносто дев'ять відсотків, як інші монетки. Тому краще просто, ну, от новачкам не лізти в суперризиковані активи і закуповувати на однакову суму. Це може бути двадцять доларів, п'ятдесят доларів, але кожний місяць регулярно біткоін і ефіріум. Чому саме на однакову суму? Тому що тут неважливо, ціна падає, ціна росте. Ви, ви завдяки тому, що ви накопичуєте цей актив і щомісячні покупки робите, то у вас якраз таки середня ціна буде от, ну, найкраща.